Всім привіт, з вами Detnir, і сьогодні я буду будувати три доми в Майнкрафті, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, і я починаю. І так, давайте я буду будувати дім. Так, давайте я буду його будувати, так, давайте. О, отак я буду його будувати, так. Ну, і він в мене буде імбов, імбово виходити, так. Ну, тому давайте я буду будувати отакий дім, так, давайте я буду його будувати, так. Ну, давайте я буду е, його будувати. Так, отак він в мене має виходити, так. Ну, в мене буде отакий, е, отакий найменший дім в мене буде, так. Ну, давайте я буду його будувати, так, давайте я буду його будувати. Е, так, давайте. І що я ще хочу е, вам, ну, що я ще хочу зробити? Так, давайте я отак зроблю, так. Ну і давайте, що ще далі я буду робити, а далі я буду отак робити, так. Ну і давайте я буду далі отак робити. Отак далі я буду робити. Так, давайте. Ну і що далі я буду робити? А далі я хочу е, взяти е, оцю, коротше, як воно там? А, скло. Е, так, ну і далі я е, хочу ще що. Давайте я буду що робити? Так, давайте я буду отак робити, так, давайте. І так, я буду отак робити. Ой, щось не то вийшло, так. Ну, е, давайте я буду так робити, так. Ну, давайте. І я вже буду що робити, а я вже буду щось отут робити, так. Тому давайте я буду тут е, робити, так. Ну і давайте, так. Отак я буду убирати, так, давайте. Е, я буду отак робити, так. Ну, давайте. І так, що я хочу тут е, робити? А я хочу тут е, робити що? Е, давайте я отак буду робити, так. Бо мені треба, щоб в мене ідеально вийшло, так. Е, ну і давайте, що я буду далі робити. А далі я хочу ось тут, коротше, е, ось так робити. А ну, отак. Е, так, е, ну, нашого мені два, так. Давайте я буду що робити? Так, давайте я вже ось тут, коротше, буду що робити. Я хочу поставити, коротше, е, верстак, ну і цю, коротше, як її, а, скриньку, так. Ну і давайте, що далі я буду робити, а я візьму драбину, так. Ну і давайте я буду далі е, вибиратися, так, бо мені треба ще е, робити доми, так, мені ще треба робити доми, так. Ну і давайте я буду далі робити дім. Так, і давайте я буду його робити. Так, давайте я вже буду робити, так, дещо. Е, так, давайте я буду робити отак. Ну, в мене не виходить так, е, то, що я маю робити, так. Ну, е, давайте я що буду робити, а я буду робити, ну, навіть не знаю, що я буду робити. А, я ж маю робити е, другий дім. Так, я маю його робити, але я його щось е, не хочу зробити, а мені е, необхідно, щоб я його, е, ну, Е, щоб він в мене вийшов. Так, ну давайте я хочу, щоб він в мене реально вийшов, тому е, давайте я буду його робити. Так, давайте я буду його робити, так. Ну і в мене реально має бути е, реально імбовий дім. Так, тому е, давайте я буду робити дім. Так, давайте я буду робити. Отак я буду робити. Так, давайте я буду отак робити, так. Бо я хочу, щоб в мене е, вийшов реально е, дім, так, ну, і він в мене реально має виходити, так, тому е, давайте я буду робити е, о, отакий дім, так, ну, давайте я буду робити, так. Ну, і він в мене реально має, ну, має виходити, так. Ну, тому давайте, що я буду робити? А я буду робити о, отакий дім, так, він в мене має виходити, так. Ну, тому е, давайте я буду е, добудовувати дім, так, давайте я буду добудовувати дім, так. Ну, давайте я буду е, його добудовувати, так, давайте я буду його добудовувати, бо мені необхідно, щоб я його добудував. Так, мені необхідно, що я, щоб я добудував дім, е, тому давайте я буду його добудовувати. Так, давайте я буду його добудовувати і так. Давайте я буду добудовувати дім, так, давайте я буду добудовувати. І так, я буду добудовувати дім. Так, давайте. І я буду добудовувати дім. Ну, е, давайте я буду його добудовувати, так, бо реально мені треба добудувати дім, так, тому е, давайте я буду його добудовувати. Так, давайте. І в мене реально має е, виходити отакий дім в мене вийшов. Ну, ніфіга в мене він вийшов, так. Ну і давайте я буду що робити, а далі я буду робити вже останній дім. Так, тому давайте я буду його робити. Так, давайте я буду його робити, так. І він в мене має вийти в один блок, так, ну і давайте я буду добудовувати дім. Так, давайте я буду, ну, буду робити дім, так, давайте я буду робити дім. І так, давайте я що буду робити, а я буду робити дах, тому давайте я буду його робити. І так, давайте я буду робити. І так, я вже добудував дах. Так, давайте я буду що робити, а далі я буду робити отут, що мені необхідно, так, тому давайте я буду робити тут, так, давайте я тут буду робити. І так, давайте, бо мені необхідно, щоб він в мене вийшов, е, дім, так, тому давайте я буду робити дім, так, щоб він в мене вийшов, так. Ну, давайте я буду робити отакий дім. Ну, так, давайте я буду що робити, а давайте я буду отут, коротше, робити, ну, драбину мені е, тут необхідна, так. Ну, і давайте, що далі я буду робити, а далі мені необхідно, коротше, е, як воно там, ну, коротше, неважливо, так, ну, і давайте, що далі я буду робити, а далі я буду отак робити, так, давайте. Давайте я вже буду дороблювати дім, так. Ну, тому давайте, і я вже доробив дім, так, я доробив, ну, і я буду що робити, а далі е, я, ну, отакий дім добудував, так, ну, і всім до побачення.